Читаю з місця Слова Божого Дії святих апостолів, перший розділ з четвертого вірша. Дії святих апостолів один, чотири і нижче. І зібравшись із ними, з апостолами, Він, Христос, наказав їм не відлучатися з Єрусалима, а чекати обітницю Отця, про яку ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через декілька днів будете охрещені Святим Духом. Тож вони, зійшовшись, питали його: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїлю? Він же сказав їм: не вам знати часи й пори, які Отець установив своєю владою, та ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух, і будете мені свідками в Єрусалимі, і по всій Іудеї і Самарії, і аж до краю землі. Амінь. Сідайте, будь ласка. Брати і сестри, прийміть ще раз вітання з цим великим святом, цим надзвичайним святом. Так склалося, що ми більше звикли до свята Різдва, коли народився наш Ісус Христос, що дуже важливо, і до е, свята Пасхи, що також є дуже важливо. Але оці свята народження нашого Господа Ісуса Христа, свято Пасхи, воно має пряме відношення до діла спасіння, яке зробив для нас Бог в Сині Його Ісусі Христі і сам Син Ісус Христос, так само і Пасха. Але оце свято, коли Дух Святий зійшов, тут наголос вже зводиться більше, зміщується з Бога уже на нас, на віруючих. І ми зараз подивимося, як це відбувається. По-перше, хочу сказати, що наш Бог – Бог єдиний. Інших богів нема. Те, що люди називають богами, це вже наслідки свідомого відходу людей, які розуміли, хто є Бог від нього. І коли це люди свідомо зробили, робили це систематично, ми читаємо це в першому післанні, в першому розділі Післання до римлян, Бог покинув людей на це. І от вони замінили е, поклоніння живому Богу, якого знали, знали про нього. Ми коли читаємо Писання з самого початку, з книги «Буття», розуміння, пізнання Бога було в людей. Але в людини є вільна воля, і більшість людей вибрали не Бога, а піти без Бога. І ви знаєте, що є така російська приказка, вибачайте за <laughs> таку справу, «Свято місто пусто не буває». І от коли Бога людина витискає від себе, то, звичайно, на те місце приходить хтось інший, і ми розуміємо, хто.
Ми це знаємо, те, що ви тільки що почули. Вам маленька ілюстрація того, як це приблизно сталося в наш час, приблизно, приблизно в наш час. Коли людина витискає Бога з свого життя. От ви знаєте, що, хто знає, що, напевно, найкращий стан, скажімо так, у духовному житті за останні там років двісті-триста на цій землі, це був, було в Сполучених Штатах. Ми розуміємо, що це, ми говоримо, що це держава віруючих і так далі. І воно так і є. І був період часу, коли переважна більшість людей насправді дійсно були віруючими людьми, те, що називається. Навіть те, що у звичайних школах навчання дітей починалося з молитви, це ж про щось говорить. Але потім прийшов момент, коли вони от вирішили, воля їхня спрацювала. І вони перестали звершувати молитви в школах. Вони поступово, поступово, поступово Бога витискали з життя свого, знаєте, з усіх сфер свого життя. І подивіться тепер на стан цієї нації, ну, якщо можна так сказати, бо там ж дуже багато людей, оцієї, цього утворення, Сполучені Штати. Як високо відносно вони стояли, до чого зараз вони прийшли. Ну, хто цікавиться, ви можете побачити. Там яскравий приклад відступлення, відступлення від Бога. Це в переважній більшості. Є, звичайно, і вірні люди, вони в меншості, але це масове явище. Це коли люди в більшості своїй від Бога відійшли. А це ще більше. Повністю на всій землі оце сталося, коли людина відійшла від Бога і замінила поклоніння живому Богу твориву, ви знаєте, різним ідолам. І люди взагалі-то по природі своїй дуже релігійні, вони не можуть не поклонятися комусь. Раз не поклоняються живому правдивому Богу, будуть поклонятися творінню, тобто ідолам, за якими стоять демони, за якими стоїть сатана. І ми бачимо такий стан речей був від самого початку творіння. Але наш Бог є Бог єдиний. І ми е, бачимо, якщо так можна розділити на дії Його трьох осіб, то можна говорити так. Спочатку нам Писання відкриває Бога Отця як Творця. Він створив все, Бог. І ми бачимо як особу Творця Отця. Але там так само ми бачимо і Духа Божого, який, ми читаємо, ширяв над землею. Там чуть-чуть про нього говориться, більше про Бога Творця. Так само ми там бачимо, що є натяк, є е, маленька така інформація на те, що там же ж був і Син Божий, Ісус Христос. Тому що Отець Небесний, коли творив все, ми знаємо, як Він це робив. Словом. Він говорив Слово і ставалося. А Слово Боже тире є Син Божий Ісус Христос. І навіть тоді, коли Бог створював людину, то там вжите слово «створімо». Не створю в однині, а створімо. Тобто ми бачимо, що Бог є єдиний, але в нього є три особи. Це на перший погляд так тяжко це зрозуміти, Але так воно є. Для себе я, наприклад, люблю такий приклад, для того, щоб приблизно розуміти оцей факт, що Бог є один, але має три особи. Наприклад, я є особа, і моя жінка так само є повноцінна особа. Але ми двоє по ділу Божому, те, що Бог створив, з двох з'єднав і зробив одне. Ми є одне. Це приблизна ілюстрація того, як це є і у Бога. Бог один, але є три особи. І от Бог створив все твориво, створив людей, людина від Бога відійшла, впала в гріх і померла, розділення з Богом. І от е, історія людства йде у такому от напрямку, не в доброму напрямку. І Бог дивиться на це творіння, і Він хоче спасти людину. Як це зробити? Я поражаюся його плану. Він довгий, він не є короткий. Бачите, перший світ Господь через масовий гріх, так само відступлення від нього, знищив водою. Залишився Ной і його сини, і їхні сімейства, від них наповнилася земля людьми, які зараз живуть на цій планеті Земля. Так само грішники, нічим не, не краще, просто менше живемо фізично тут на цій землі. Але грішники. І дивіться, Бог вибирає Авраама, який був язичником таким, як і всі. І він стає першим євреєм, тобто першим з такої національності, яку Бог собі вибрав, такий народ, євреїв, ізраїльський народ. І ви, коли читаєте Слово Господнє, ви знаєте історію цього народу, тяжку історію цього народу. Але коли ти дивишся на історію цю, то ти бачиш там явно Бога. Це неможливо, щоб це само собою так відбувалося. Щоб майже в сторічного і в дев'яносторічної жінки народився син. Від нього далі йде потомство. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть вони роз, розмножуються. Причому живуть вони не краще від інших людей. Вони грішили і так далі, і займалися дуже поганими справами. Але Бог по своїй обітниці тримає на пульсі, контролює цей народ, і попадає цей народ в єгипетський, в єгипетське рабство, чотириста років там живуть, мучаться, і потім Бог оцих рабів виводить через пустиню у їхню землю, за якими гониться найсильніша армія того часу, того, того, тієї цивілізації, і вони залишаються живими, і при цьому дуже багато чудес. Е, я колись говорив про це, є така інформація, колись при дворі е, англійських королів на бюджеті був проповідник у дворі. І от одного разу один король Англії питає його: скажи, ти можеш довести існування Бога одним словом? Я колись про це говорив, просто хочу ще раз повторити.
І цей проповідник придворний назвав одне слово – євреї. От коли ти дивишся на цей народ, то ти бачиш, що Бог є. І от чому Господь залишив цей народ при житті, при таких небезпеках, що неодноразово вони вже повинні би були фізично не жити, знищені бути. Тому що в нього є план. Лише через цей народ повинен втілитися на цю землю, прийти його син Ісус Христос. Не через українців, не через росіян, не через німців чи англійців, чи якусь другу націю. Лише через цей народ, через Ізраїля. І Бог робить цю справу. Він творець, ми його бачимо творцем, скажімо так, в першій частині оцієї людської історії. Потім приходить повнота часу, і Бог посилає на цю землю через Діву Марію, через цей народ ізраїльський Спасителя для грішників тут на цій землі, щоби спасти Сина свого Ісуса Христа. Господь проживає це святе життя. Він виконує волю Отця, виховує учнів, дає нам своє слово через них. Ми розуміємо е, вже Його слово тепер, те, що Він нам залишив. Але основне, для чого Син прийшов на цю землю, Син, це хрест. Для того, щоб на хресті принести в жертву своє тіло, щоб нас з вами спасти від наших гріхів. Ми грішники по природі, плюс наробляємо за своє життя гріхів, і якщо нічого не міняється в людей, такі всі люди йдуть куди? В ад, а потім озеро вогняне. Щоб цього не сталося, а треба за все заплатити, Бог посилає безгрішного свого святого Сина, який бере чисте тіло від дівчини і відносить його в жертву за наші гріхи. І жертву цю Бог приймає. Оце є основна справа або функція, для чого прийшов на землю Син. Бог говорив через Сина, але основне, для чого Він прийшов, це заплатити за наші гріхи. І бачите, яка ціль Бога взагалі у творінні. Ви, ви взагалі задавалися собі таким питанням, а взагалі яка ціль створення цієї землі, створення звірів, цих планет, отого всього, що на землі є, дерева, людина сама. От для чого це все є? Невже це просто так? Є ціль, яку Бог переслідував у тому, що створив людину, щоб у його сина, Ісуса Христа, була невіста, щоб його син був не один. Погано бути чоловікові одному. І тому сину потрібна наречена. Але наречена по природі своїй грішна. Всі люди грішники.
І треба щось з цим робити. І от Отець Небесний таким способом оцю проблему вирішує. Посилає на цю землю Сина, який безгрішний. Приходить він на цю землю, бере безгрішне, чисте, у нього одного таке тіло було, більше людей такого тіла в інших не було, всі грішники, всі. Лише він один мав, не мав гріха, і він віддає в жертву за наші гріхи своє тіло. Цю жертву Бог приймає, тому що Господь за наші гріхи помирає, але в третій день Бог його воскресив. Заплачено за наші гріхи. Все, крапка. І тепер людина повинна щось зробити, щоби спастися. Що саме? Всі грішники. І тут до цих грішників потрібно донести, щоб ці грішники почули оцю правду про Сина, про Ісуса Христа. Як це зробити? Ви бачите, що перед своєю смертю Господь вибрав дванадцять апостолів. З якою метою, ціллю якою? Коли відійде, помре, воскресне. Щоб вони, апостоли, рознесли по всій землі що? Євангеліє, щоб вони говорили про Ісуса Христа. Він займався цим до цього часу. Він посилав їх, знаєте, як проба, як навчання апостолів подвоє, ви знаєте це. Але це було просто навчання. А реальну роботу робив він. Ну, але основну роботу в ділі спасіння хто зараз виконує вже майже дві тисячі років? Хіба син? Ні. Він будує церкву. Але як це відбувається? Це відбувається через нас. Через тих, хто почули Євангеліє, увірували в того, про кого це Євангеліє, в Ісуса Христа, прийняли, відродилися. І що стається з тою людиною, котра приймає Сина? Третя особа, Дух Святий, входить в таку людину, і тоді кожен віруючий отримує силу. Силу. По своїй природі ми не можемо це робити. Потрібна сила для того, щоб нести Євангеліє. Згадайте життя апостолів до сходження Духа Святого. Хіба вони були невіруючі люди? Хіба вони не говорили про Христа? Хіба вони не проповідували Євангеліє? Але подивіться на різницю. Тим, як це в них получалося до Дня П'ятидесятниці, і те, якими вони стали, і що Бог робив через них після Дня П'ятидесятниці. Це зовсім інші люди. Це вже люди з силою. До Дня П'ятидесятниці вони не могли, вони вірили в Христа, але віддати своє життя за нього вони не могли по природі. І Христос це розумів, і Він це приймав. Але подивіться на них вже після Дня П'ятидесятниці. Це зовсім інші люди. За цього Ісуса Христа, за що за пару днів до цього вони взагалі його всі покинули. А після Дня П'ятидесятниці вони готові на смерть за нього. Але не просто померти, а жити для нього і нести саме головне Євангеліє. Що дуже важливо на рахунок Духа Святого. Ви пам'ятаєте, Христос на таємній вечері, коли вони вже лежали, Він говорить про Духа Святого слідуюче до учнів своїх. Ми ж також учні Ісуса Христа. Ви чули про Духа Святого. Він біля вас. І стоїть питання, брати і сестри, де до Христа, де до смерті Ісуса Христа Дух Святий був? Що апостоли е, ну, чули Його, відчували, розуміли, де Він був. Він був в Сині, в Ісусі Христі. І апостоли звикли до цього, вони вже привикли до Духа Святого. Але Дух Святий був не в них, Він був в Христі. Але коли Христос помер, і потім в день П'ятидесятниці сходить Дух Святий вже на кожного з віруючих, і він вже починає бути в людині, в віруючій. І людина тоді така віруюча, в неї з нею відбуваються чудеса. Вона тоді з неї, знаєте, як розпирає, вона силу таку отримала, і вона починає говорити про Ісуса Христа, чого не було до цього часу. І таким чином збувається те, для чого ми взагалі є, в принципі, тут на цій землі віруючі, нести Євангеліє. Чому? Яким способом грішник спасається? Лиш одним, другого нема, через Євангеліє. А як донести Євангеліє? Ви багато чули, щоби про Ісуса Христа, так от як воно написано, справжнє Євангеліє, щоби світ говорив? Ні. Там взагалі дебрі говорять, там басні розказують про нього, там такі єресі сатана вже понапридумував, пустив через світ про Ісуса Христа, що це просто, ну, жахаєшся від того всього, що йде через світ про Ісуса Христа. А хто може правду донести? Хто, кому дано це зробити? Це лише нам. І чому? Тому що в нас всередині є Дух Христа. Лиш із-за цього. І от коли ми його маємо, коли ми його чуємо, і Бог дає нам людей з цього світу для того, щоб їм розказати, донести, звістити оце благовістя Євангеліє про Ісуса Христа, людина чує, сіється у цю землю, таку собі, знаєте, мертву землю, якщо можна так говорити, бо кожен грішник, він же є мертвий, але фізично чує. І от коли він чує про Христа, то буває, що потім та насінина, це Євангеліє, котре ми сіємо, падає туди, в то серце, і якщо то серце нормальне, потім воно дає схід. Людина кається, приймає Ісуса Христа, не відпадає від Нього і так закінчує своє, ну, проживає і закінчує життя в Ісусі Христі, і потім йде до Бога, а не туди. І таким способом Бог досягає оцієї мети.
Спасає грішника і статусу творива, чуєте? І грішника. Переводить через прийняття Сина Ісуса Христа грішником в статус Сина. Я хочу це підкреслити, брати і сестри, запам'ятаємо таку річ. Нам неодноразово колись говорили, Христос прийшов для того, щоб нам, щоб, ну, нам повернути загублений рай. Не так. Мало. Він не лише рай нам повернув, брати і сестри. Адам і Єва в раю до гріхопадіння твориво. А грішник, котрий приймає сина, крім того, що він є грішник, але прощений, да? Він стає ще ким в Ісусі Христі? Сином і дочкою. Чого в Адама і Єви в раю до гріхопадіння не було. Ви тепер розумієте, що для нас зробив Ісус Христос? Це набагато більше положення Він нам дав, ніж те, що було в раю до гріхопадіння. Оце грішник стає дитиною Божою в Христі і нареченою для Сина Його Ісуса Христа. І це працює, з Божої сторони все зроблено, але це працює в повній мірі тепер через нас. От як колись Христос, коли був в тілі, і в ньому був Дух Божий, Він говорив, робив, ви знаєте що. Але Він потім помер. І Він був обмежений своїм тілом. Він всюди не міг бути. Але Він помер, і потім тепер на багатьох віруючих зійшов той самий Дух, котрий був в Ісусі Христі. І тепер кожен з нас, як маленький Христос на поверхні всієї землі, є живе церква Його, Ісуса Христа. І у нас завдання, і Він нас побуджує для того, щоб говорити про Нього, про нашого нареченого, про нашого Господа Ісуса Христа. А тепер земний приклад. Є дівчата молоді, подружки. Вони дозрівають, і потім виходить так, що вони починають зустрічатися з якимось хлопцем. Ну, так, це у всіх так, майже у всіх це так є. І от коли у дівчини є наречений, вони молоді, і вони люблять один одного. І коли та дівчина зустрічається зі своєю подружкою, з подружками, то про кого зазвичай та дівчина, якщо вона при умові любить свого нареченого, говорить? Про нього. Вона його любить. Якщо ти є дитина Бога, і ти є членом церкви, і Христос твій Господь і жених, і якщо ти його любиш, то природньо і Дух Божий в тобі. Природньо тоді, коли ти і будеш говорити про нього іншим людям, про Ісуса Христа.
І тому, брати і сестри, ми маємо оцей день прекрасний. Сходження Духа Святого на нас. Це отой засіб. Ми набули цю можливість, змогу доносити, говорити грішникам про Ісуса Христа, щоб і вони спаслися так, як і ми. Бо іншого способу, іншого е, варіанта для спасіння людей нема. Пам'ятаєте, одного разу Христос говорив там же, по-моєму, у е, цій таєм, під час таємної вечері слідуюче. Каже так Христос: «Той, хто вірує в мене, вчинить діла, які вчиню я, і ще що, нагадайте? І більше». Я коли спочатку прочитав це слово, я собі думаю, ну як я, ну я увірував у Христа, так? Як я можу щось зробити більше, ніж Він? І я ставлю питання тоді, а що робив Христос? Голодних годував? Годував. Хворих зцілював? Зцілював. Мертвих воскрешав? Воскрешав. І так далі по списку. Але основне, брати і сестри, що робив Христос? На землі, оцих три з половиною роки. Основне, що Він робив? Це робив? Займався зціленням або соціальною роботою? Гуманітарку роздавав? Він проповідував Євангеліє. Він говорив Євангеліє, він говорив про те, як людина повинна спастися. Це головне було для нього. Навіть коли він зцілював і до нього потім приводили, це зрозуміло чому, інших людей, щоб зцілитися, він був цим не дуже задоволений, бо це не основне було його заняття, а це потрібно було донести Євангеліє. Він проповідував Євангеліє. Багато, питаюся, людей увірували у нього. Багато під час життя Христа людей увірувало в нього і спаслися. Мало. Дуже мало. А тепер ставиться друге питання. Христос помер, воскрес, зараз там по праву руку від Бога Отця, а ми тут на цій землі, скажімо так, замість Нього, церква Ісуса Христа. Відбувається зцілення через церкву фізичне? Відбуваються. Відбувалося воскресіння з мертвих через церкву. Тавіфу воскресили, там того Євтиха, по-моєму, було воскресіння. Є таке, що ми і не знаємо, було. А що ж таке стається через нас, через віруючих, що цього більше, ніж зробив Ісус Христос? Найосновніше, що? Спасіння людей. Тепер через служіння церкви, через дію Духа Святого через нас, незрівнянно більше людей спасається, ніж тоді, коли проповідував сам хто? Ісус Христос. Ось це то, що Він говорив. Хто вірує в мене, вчинить діла, які чиню я, і більше від них. Основне – не годувати голодних. Це потрібно. Основне – не зцілювати хворих і навіть не воскрешати мертвих. Це потрібно, але це для того, є, от навіть ці чудеса, для чого? Щоб людина увірила в кого? В Ісуса Христа, а не просто, щоб стала сита там, чи здорова. Воно потрібно, але основне для того, щоб людина спаслася. І це є можливо, і це відбувається тоді, коли людина прийняла Христа, отримала Духа Святого і говорить про Нього. Ось що відбулося в день П'ятдесятниці, коли зійшла оця третя особа Божества на віруючих, Дух Святий, це Дух Христа, який був в ньому, і тепер Він є в нас, і ми маємо силу, здатність нести, говорити про Ісуса Христа далі, з якою метою? Щоб інші грішники, коли почули, і хто, і в кого з його вірою оце слово почути з'єднається, відбувається чудо. Людина народжується згори для Бога. Ось для чого, в першу чергу, є Дух Святий, щоб ми говорили світу про нашого Господа і Спасителя і Бога Ісуса Христа, і цим через це, щоб люди спасалися. Йому слава. Амінь. Помолимося.